Танки, стрілецька зброя, броньовані авто. На Михайлівській площі відкрилася виставка військової техніки «Сила нескорених». Це сучасні зразки, які вже надходять на озброєння української армії. Більшість із них пройшла бойове хрещення у зоні АТО. Експонати роздивлявся Віталій Драчук.
Зручні сидіння, от вони відкидаються самостійно. Тобто, коли обстріл, що якщо вже машина підбита, що ну, ну, екіпаж може швидко вискочити.
Цей військовий КрАЗ «Спартан» як гарна іномарка, шкіряні сидіння, зручне кермо, однак відрізняє його від звичайного позашляховика кулемет на даху. В салоні обладнання для польового зв'язку. Броньований автомобіль потрапив на виставку із зони АТО, хоч і виглядає наче з автосалону.
Зараз ми вже, ну, впроваджуємо броньований автомобіль, тобто для радіостанції захищені екіпаж радіостанції, во-первых, витримує сім шістдесят два пряме попадання. Тобто і покриття самої машини забезпечує, ну, скользящу кулі. Тобто куля попадає не прямо, і за счет такого покриття вона відбиває, відбивається.
На виставці дванадцять основних одиниць військової техніки українського виробництва. Також є експонати із-за кордону.
Перевага тим, що в неї найкраща проходимість, незалежна підвіска, окремі редуктори.
Американская техника поступает в рамках международной технической помощи. Летальное озброєння не поступает. Нелетальные образцы – это транспортные средства, которые мы используем в интересах Министерства обороны.
Это душевой комплекс. Здесь в данном комплексе две раздевалки и одно душевое помещение. Одновременно э, принимать душ может пять человек.
І помитися, і білизну висушити.
Воды. То есть идет вода в течение.
Такі можливості надає мобільний пральний комплекс. Складається він з двох модулів. Працює від двох дизельних генераторів. На думку виробників, він здатен задовольнити гігієнічні потреби військових в зоні АТО.
Есть возможность обеспечить э, помывку и сушку личных вещей на двести пятьдесят человек. То есть это на, за одну заправку.
Президент України, відкриваючи виставку і оглядаючи експонати, висловив гордість за українське військо і вітчизняний оборонпром.
Ми спромоглися трохи більше, ніж за рік, спільно створити сучасну, боєздатну, патріотичну і ефективну армію. Відродивши українську армію в таких скрутних умовах, ми врешті-решт здали найважливіший тест – тест на державність.
Завітав на виставку і столичний голова. Він привітав киян зі святом захисника України і запевнив, міська влада робить все можливе, щоб підтримувати військових у зоні АТО.
Мы видим, насколько за прошедший год вооруженные силы стали мощнее и перестали быть вооруженными силами на бумаге, а стали вооруженными силами в реальности. Мы понимаем, что мир Мы должны охранять, мир мы должны защищать, и без военной техники сегодня невозможно это сделать.
Виставка військової техніки «Сила нескорених» на Михайлівській площі працюватиме до вісімнадцятого жовтня. Віталій Драчук, Євген Тур, телеканал «Київ».